Буржуазні університети – це місця, де продовжується дресирування зручних громадян для покірного принесення прибутків правлячим колам. Юнак, який опиняється в аудиторії стін та вікон, за якими спостерігається життя, історичні події та соціальні процеси, юнак же продовжує покірно тягнути лямку своїх протертих штанів та безглуздої голови, яка по відчуттям нагадує непотрібний шар. І поки дрібнобуржуазні лівачки отримують гроші від перерозподілу університетської каси профспілки та стипендій, котрі вони отримали не стільки за рахунок своїх знань, скільки випадково, випадковість має надто великий вплив на історію нашої землі. Дівчатка, які вимушені платити за навчання своєю натурою, продаючи хтивки на OnlyFans, приходять на університетські зібрання, аби почути, що їх становище винні так звані білі цисгендерні чоловіки. Все це розуміється само собою, неначе релігійний постулат. Майбутнє людства визначається нами самими. Посудіть самі, проживаючи своє непотрібне життя, відчуваючи зайвість існування, коливання між своїм я та суспільством виражається в повній відчуженості. Зневага, яка наслідує вас від оточуючих, так і каже, щоб ви служили чужим інтересам, але не своїм власним. А чи є у вас власні інтереси? Нині існуюча війна закінчиться трагедією занепаду старих ідеалів національно-визвольної боротьби. Для того, аби змінювати суспільство, виходячи зі своїх фантазійних уявлень, потрібна організованість та укріплення духу. Але де ви збираєтеся це отримати? В аудиторіях невігластва та покірності? Антиавторитарний спротив не так давно опублікував новину, як до них долучилася Дама Свободи, яка з великою тягою готова боронити ідеали емансипації зі зброєю в руках. Тобто на багатомільйонну населеність жінок у нас з'явилася тільки одна жінка, яка готова боротися. Але чим же займаються інші? А вони в свою чергу перебувають в боротьбі за свободу від совісті та відповідальності. Ми опинилися в ситуації, коли самій емансипації жінок заважають самі ж жінки, які не бажають позбутися придатку до чоловіка. Між страхом смерті на фронті та комфортним життям рабської покірності ви опинилися сьогодні. Якщо перше передбачає собою як мінімум фатальним закінченням залишитися без кінцівок та з ПТСР, то друге передбачає отримання молотка в голову від небайдужих ультраправих молодих людей. Найвідоміший приклад, коли повстанець сказав підозрілому буржуа, який стверджував, що ніколи не займався політикою: «Це так, і саме тому я тебе вб'ю». У вас випадає нагода добровільно і поки що не примусово стати динамічною рушійною силою прогресу, позбутися патріотичних, національних та неоліберальних тенденцій обдурення. Ці ідеології були так старанно піднесені в культ та проникли в свідомість, що привели до мертвого існування. За вами залишається вибір, який визначить ваш подальший шлях життя і багатьох мільйонів співгромадян, і до якого вам потрібно підійти з холодною головою, без емоційно-компульсивного потягу, щоб нарешті зрозуміти, що ви є частинка всього людства, і від ваших подальших дій буде залежати історія. У нових умовах потрібні інші люди, інші організації та інша політика. Час відкласти модні книжки Фуко, Нігрі та Жижека, щоб на практиці перевірити, наскільки добре ми засвоїли уроки Леніна, Кейнса і Макіавелі.